Віталій Баталій Шахів грає проти Дені Кант. Індонезія, рейтинг 1936. Не знаю. Початок Реті. Не знаю. Я буду грати по центральному, так скажемо. По центральній стратегії. Ну, закривати треба, ні? Позицію. Бо ж не вистачає розвитку. Тобі фіолетово. Я можу зіграти так і так, поки ти візьмеш. Як мінімум. А, стоп, я ж просто сюди. Це перед цим ходом. Якого я ще не зробив. Так, ну можна ще на цього пішака напасти. Про тут зависло у нас, да? D5 може піти, да? Давай так. Потім сюди піти. Можна взяти. А, стоп. Можна взяти тут, мабуть, і потім піти сюди. Ну, ти правда взяв. Стільки ідей, не все встигнеш зробити. Так, і можна просто на пішака, до речі. Все буде правильно, я думаю. Нагнітаємо. Не факт, що я хочу просто з'їсти пішака, але я хочу заставити його якось пасивніше ставати. З кожним ходом. Ну, такий хід.
Ну, треба вперед іти. Що вже зробиш? Мінятись. Ну, давай. Давай. Так. Ні, так. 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 Так, так. Знаю, давай слона може сюди поставлю. На велику діагональ. Це 5 бажано ще піти. Це 5. Так, ага, ти хочеш, можливо, взяти навіть. Давай відкриємо лінію. Пішаком. Ні. Фіксований центр у нас вийшов. Що він вичворяє? По-перше. Не хочеш взяти? Молодець. Ніфіга собі.
Не знаю, що з цього вийде. Щось вийде. Наприклад, мінус тура. Давай шахуй. Чи що там? Передумаєш. Щоб не розслаблявся. Я нікуди не поспішаю. Я нікуди не поспішаю. І все. Те, без тури грає, де і все. Як нічого не бувало. 64 на 73. Що не партія, то розігрують зі мною все підряд. Просто щось від себе.
Ну, король поганий, він там зіграв ще тут погано. Тут. Я йому розбив структуру, тепер король слабкий, чорні поля слабкі, тепер просто грає по слабкості. Так. Ну, король все життя тут слабкий. Того і втратилась тура. І мат. Був би, якби він ще грав до кінця.